Біла Церква попрощалася з п'ятдесятичотирирічним земляком, головним сержантом Володимиром Затолкіним. Він був командиром стрілецького відділення стрілецької роти однієї з військових частин. Боєць помер під час лікування в рідному місті тридцятого січня. Відспівали Володимира у Спасо-Преображенському соборі, а поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишилася дружина та діти. Вічна пам'ять Герою України.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душі спочилого, воїна, захисника України Володимира, Христе Боже наш, і ми тобі славу посилаємо. З безпочатку Ти Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Три удари ножем під час сварки. У Білій Церкві між п'ятдесятишестирічним чоловіком виник конфлікт зі співмешканкою. Жінка зателефонувала синові, і той прийшов її захистити. Між ними зав'язалася суперечка, під час якої вісімнадцятирічний юнак вдарив нетверезого чоловіка кулаком в обличчя. Натомість останній вхопив ножа й наніс йому три удари в шию, тулуб та спину. Хлопчину госпіталізували й прооперували. Зловмисника ж затримали поліціянти та помістили до ізолятора. В його організмі виявили один і чотири проміле алкоголю. Чоловіку загрожує до восьми років в'язниці. Сходить сніг, а з ними й місцеві дороги. Місцями ями настільки глибокі, що автівки, потрапляючи в них, ламаються, руйнується ходова, злітають ковпаки, а колеса гнуться. Зазначимо, щороку на капітальні та ямкові ремонти доріг з бюджету міста виділяються мільйони гривень. Скільки піде коштів на ремонт доріг після відлиги та чи вистачить їх, розповідає секретар міської ради Володимир Вовкотруб.
Сніг ніхто ніколи не вивозив в Білій Церкві. Це ж треба зібрати і вивезти його. Нас розгортають тільки дороги. Ну, а це треба снігоуборочні машини, які б загружали в машини, десь на поля вивозили цей сніг. Ну, скільки за цей рік випало опадів за всі роки. Плюс ще був дощ з льодом, це ж це взагалі за дві години. Ми сипали тротуари, сипеш, замерзає, пісок лежить, зверху дощ прибиває, замерзає, опять пісок сипемо, опять дощ. І воно таким бутербродом зроблено, і пісок не працює, цей соль. Мінус десять не працює нічого взагалі. По ямах те, що ви сказали, ям, ям зараз, я дивлюся, мені страшно дивитися, що зараз, скільки зараз прийдеться, що треба зробити зараз з дорогами. Це слідуючий етап, як зійде зараз сніг. Перше, це якийсь там холодний асфальт, який маємо зараз зробити, який працює там при мінус п'яти, але не повинно бути сніг, а й сухо.
Тільки це зійде, зараз ями будуть по коліна. Це колосальні кошти. Це величезні кошти з бюджету на це йде. Це дуже дорогостоячі ці речі. Утримання доріг. Всі говорять, що там в бюджеті закладена певна сума. Сума закладена на рік. Але дивіться, ці кошти надходять у січні одна дванадцята приходить, у лютому там дві дванадцятих. Ми ж живемо за рахунок того, як сплачує бізнес податки. По факту, по наявності коштів, їх же ж немає в січні те, що передбачено на рік. Це по мірі того, як працює бізнес, потім сплачує податки, і це кошти ж розбиті надходження помісячні.
У найнебезпечніші хвилини вони не ховаються, а йдуть уперед. Коли лунають вибухи, спалахує пожежа чи рахунок йде на секунди. Першими на місце прибувають рятувальники Де Ес Ен Ес. Про останню статистику в громаді по пожежам, загиблим та іншим надзвичайним ситуаціям розкаже моя колега.
У сучасних умовах, коли відбуваються постійні відключення електроенергії, у багатьох домівках Білоцерківської громади люди користуються пічним опаленням та газовими приладами. Через це часто трапляються надзвичайні ситуації, і рятувальники змушені виїжджати на виклики.
Щороку в осінньо-зимовий період виникає велика кількість пожеж в житловому секторі, а також багато випадків отруєння чадним газом. З початку року в Білоцерківському районі виникло сто двадцять три пожежі, з них сімдесят три в житловому секторі, а також загинуло дев'ять осіб та п'ять осіб травмовано.
Надзвичайники постійно нагадують про правильне облаштування димарів, чистки труб та дотримання правил безпеки при використанні відкритого вогню.
В цьому році вже виникло п'ять таких випадків, внаслідок яких загинуло дві особи та п'ять осіб вдалося врятувати. Чадний газ є непомітним і тому люди не завжди можуть зреагувати на небезпеку. Основні причини виникнення чадного, отруєння чадним газом – це несправність та неправильна експлуатація пічного опалення, печей, котлів, водонагрівачів та генераторів. Першими симптомами отруєння чадним газом є нудота, запаморочення, слабкість, втрата свідомості.
Серед основних правил – не залишати без нагляду побутові прилади, перевіряти справність проводки та не перевантажувати електромережу.
Під час користування генератором хотілося б зазначити, що е, забороняється здійснювати заправку генератора під час, коли він е, працює, е, не використовувати е, генератор під відкритим дощем або ж снігопадом, щоб надмірна волога не потрапила на електричні контакти. Паливо для даних генераторів потрібно зберігати в окремому місці в герметичних ємностях, а підключення генераторів потрібно здійснювати відповідно правил пожежної безпеки та тих рекомендацій, які передбачені заводом-виробником.
Окремий напрямок роботи Де Ес Ен Ес – це профілактичні спілкування з дітьми. Їх проводять у школах та молодіжних центрах через пізнавальні заняття, уроки безпеки, вікторини, інтерактивні конкурси і демонстрації спеціального обладнання.
Заодно дітям нагадали основні правила безпеки, правила поводження з вибухонебезпечними предметами, правила надання допомоги першої домедичної, а також правила користування вогнегасником, які вони бувають. Загалом провели такий цікавий безпековий захід для дітей.
А у найменших такі зустрічі викликають неабияке захоплення, адже закладається усвідомлення ставлення до власної безпеки, формуються корисні навички, які колись можуть врятувати життя.
Все для того, щоб дітям підняти трішки настрій в сьогоднішній день. Ну, звичайно, ми постійно з дітьми проводимо заходи, постійно ходимо в школи, нагадуємо дітям про правила пожежної безпеки, правила поводження з вибухонебезпечними предметами, також про правила поведінки на льоду. Постійно наші інспектори ходять в школи і доносять дітям цю інформацію.
Нині надзвичайники – це ті люди, які не вагаються. Приліт, пожежа, порятунок людини – вони перші там, де небезпечно. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
А ще більше новин у текстовому форматі читайте на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка т в. Там найсвіжіші новини міста, історії людей, інтерв'ю і фото, яких ви не побачите в ефірі. Будьте першими, хто дізнається про головні події Білої Церкви. Золота медаль всеукраїнських змагань зі скелелазіння їде в Білу Церкву. У Дніпрі відбулися змагання в олімпійській дисципліні «Швидкість». Київщину представляли вихованці Білоцерківської Д Ю С Ш номер один. Головну перемогу для нашого міста приніс Андрій Фрідріх, який виборов золоту медаль у категорії Ю дев'ятнадцять. Потужно заявили про себе й випускники відділення скелелазіння Д Ю С Ш номер один, нині спортсмени Донецького спеціалізованого коледжу та кандидати до молодіжної збірної України. Вікторія Синюк, Аліса Таран, Максим Шпічка та Артем Віговський здобули повний комплект нагород – золото, срібло й бронзу. Загалом у турніри брали участь сімдесят найсильніших спортсменів з усієї України. Вітаємо наших чемпіонів! У Броварах відбувся зимовий чемпіонат Київської області з плавання серед юніорів, юнаків та кадетів. Представники з Білоцерківської громади вибороли призові місця та потрапили до складу збірної Київщини серед кадетів. Рената Добровольська, Катерина Дзяйло, Богдан Осіпов, Роман Балабан та Роман Карпов. Серед юнаків та юніорів переможцями та призерами стали одна дівчина та вісім хлопців.
Цього тижня у місті очікується хмарна погода з опадами. За інформацією Укргідрометцентру, у понеділок та вівторок стовпчики термометрів покажуть від мінус дев'ятнадцяти до мінус восьми, у середу від мінус восьми до нуля, а вже з четверга очікується потепління до плюс трьох. У суботу та неділю обіцяють дощі. Як запевняє метеорологиня Віра Балабух, така погода є нормальною для цього сезону. Адже коливання температур, морози, відлиги – це типові процеси для зими, і на, і на зміну клімату вони не впливають.
Погода, вона дуже мінлива. Вона, бачите, як в січні змінювалася температура, ви сказали. Від року до року вона також може змінюватися. А от коли ми беремо середні за багато років і порівнюємо ці середні за багато років від одного до іншого періоду, то вони е, не є такими мінливими. Кліматологи говорять е, про те, що е, потепління набуває, стає більш інтенсивним, прискорюється. Але це не значить, що у нас обов'язково буде тепло. Це не значить, що зимою буде завжди додатня температура. Ми знаходимося в помірних широтах, то, звичайно, у нас буде впливати Арктика і впливає. І в окремі роки можуть бути морози, можуть бути і сильніші морози, ніж цього року.
Це всі головні новини станом на цю годину. Дякуємо, що щовечора ви вмикаєте телевізор і дивитесь місцеві новини. Бо ми єдині у громаді, хто системно працює для вас як незалежне медіа. Гарного всім вечора та мирного неба!